Бажаю здоров'я! 6 червня 2025 рік і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. Де і як перебивають нам логістику, дивіться у цьому відео. Поїхали! Почнемо з північної сторони. Ворог мав просування між Орехово-Василівкою та Григорівкою. Він пройшов там близько 500 метрів. Також ворог пройшов з північної сторони від Часового Яру. У самому місті йдуть позиційні бої. Але дуже важко було саме з південної сторони Часового Яру, де на цьому тижні ворог, деякі групи дійшли до ступочок, але ці групи були повністю знищені. Важко, але Часів Яр тримається. Кліщіївський напрямок. На цьому тижні ворог великих атак не проводив з технікою. Були два мотоцикліста, які нікуди не доїхали. Є поодинокі такі пересування піхоти, але вони вперед нікуди не йдуть, вони накопичуються, мабуть, для майбутніх штурмів. Ну і на цих відрізках, що я тільки що розповів, ворог проводить таку тактику, він не веде зараз такі м'ясні штурми, а обстрілює наші позиції кабами, РСЗВ, ланцетами, дронами камікадзе та дронами чи крилами типу «Шахед». Обстрілюються від Костянтинівки до Дружківки та прилеглим селам. Також углиб залітають дрони та невідомі крила. У Костянтинівці взагалі рої ворожих дронів, особливо вночі, літають по головній вулиці проспект Ломоносова, хто знає, в Костянтинівці, то вони там літають і зворачують ще на прилеглі вулиці і шукають свою ціль, то там їздити дуже небезпечно. РЕБ не завжди допомагає, тому що переважно вони там літають на оптоволокні. Я вже мовчу, що відбувається за Костянтинівкою у бік фронту. Там взагалі все жужжить, літає. Дуже багато дронів камікадзе на оптоволокні, саме ворожих. Вони там роблять засідки на усіх дорогах, на тропах, де нам потрібно пересуватися, і це практично неможливлює саме зробити заміну хлопців або привезти їм провізію, боєприпаси, паливо, їжу чи ще щось. Чесно кажучи, з логістикою саме в цьому районі дуже, дуже складно. Наші автівки та квадроцикли вражаються там на раз, а наземні роботи через один доїжджають, але теж їх уражають. А щоб дійти туди пішки до позиції, це треба йти близько 3 годин.
Кожен день втрати як людські, так і в техніці. Ну, ми робимо все для того, щоб було там безпечніше пересуватися. Наприклад, наша рота вогневої підтримки за допомогою розвідки вони знаходять оці засідки, де сидять дрони камікадзе на оптоволокні, і знищують їх за допомогою скидів та інших засобів. Але їх дуже-дуже багато. В день ми їх знищуємо близько десятка, а на цьому напрямку їх може там до сотні бути в цьому районі. Торецький напрямок. На цьому тижні ворог зробив упор на атаку Диліївки, яка ближче до Торецька, і бої йдуть у самому селищі. Також ворог просунувся до другої Диліївки, і в передмісті там вже точаться бої. Також від Новооленівки у бік Яблунівки ворог просунувся з боку Яблунівки по трасі, і в районі Яблунівки продовжуються позиційні бої. Ситуація дуже складна, так як ворог саме у цьому районі дуже щільно нам перебиває логістику дронами камікадзе на оптоволокні та дальнобійними крилами. Ситуація дуже непроста, як будемо там вирулювати, я не знаю, але тримаємось. Покровський напрямок. На цьому тижні ворог мав просування у районах Котлярівки та Горіхове. На всій лінії фронту Покровського напрямку йдуть позиційні бої. Я вже не розповідаю, що там чим закидують, що літає, бо нічого не змінюється з минулих моїх розповідей, все тільки підвищуються обстріли саме наших позицій, але тримаємо. То на цьому тижні ворог максимально все робить для того, щоб ускладнити нам логістику. Плюс він обстрілює прифронтові мирні міста, ну не тільки прифронтові, всю Україну обстрілює. Важко, але продовжуємо знищувати окупанта на нашій землі. Допомагайте Збройним силам України, бо від цього залежить життя солдатів. І тільки разом ми переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!